Андер, тихенько.
Ти сам як долбойоб її припаркував.
Попереджили,
Єбало столі, шавка єбана.
Стоп, стоп, алло.
Тихенько.
Нахуй.
Шмара єбана.
Са- Сара вийшла і вже всі так
Я не
Тихенько.
розговорювати. Що це за бред? Сара тільки вийшла і всі зразу рота повідкривали.
Та вона тут була, блядь, мені вообще похуй на ту Сару.
Тихо.
Тихенько.
Сара, Сара вообще.
Не говори так. Трошки поваги.
Я, я беспредельщик, нахуй, мені похуй.
Ні, ну так нормально спілкуватися. Ти ж тут не один сидиш і не з- просто з другом. Нас тут багато.
Так нахуй мені ця малолетка щось там розказує, нахуй.
Ну то все.
Єбало стяне, нахуй, своє, нахуй, єбать.
Ти до нього не говориш, він до тебе не говорить.
Я, я єбать, йому живой би ляща дав би і ліг би нахуй, спадки нахуй.
Чуєш, трошки опустись.
А я не більше відсосав.
А ти мене будеш опускати чи що?
Ти сильно базариш якось криво, я тобі ще раз кажу.
Та ти криво базариш.
Ти трошки попутав чи що?
Та єбало стули, Вася, нахуй.
Я тобі не Вася, чорт ти галімий, блядь.
А хто ти? Єбало стулі, шмара єбана.
Ти, ти откуда такий чорт блук єбаний, блядь?
Ти єбало завали, шмара єбана.
Ти, ти блядь, под тёлкой, блядь,
Маменькин синок, нахуй.
Та успокойтесь, блядь.
Ти трошки, наверное, блядь, ти не там проснувся, наверное, да?
Шмара єбана нахуй. А ти не там родився, блядь. В пуповині застрял.
Тут надо, блядь, поїхати першу.
Я думаю, що це буде довго продовжатися.
А чого ви його не цей?
Уйобок.
Його ти все. Блядь, я більше не буду сім'ю приводити.
Самуель, син шлюхи! Син шлюхи, йобаний.
Чого, блядь, коли зі мною вони спілкуються, вони адекватні. Чого, коли я привожу, вони,
О,
Є откат?
блядь, ну, щось, щось робиться.
Зараз гляну.
А ну, за, залий, залий.
Есть, есть, Самуэль, есть. А сука, не записывала, мразь.
Легкий, да.
В мене йшов Фракс. Вроді би.
Ой, блядь.